Запрошуємо усіх до класу.
We were talking about team building.
І так, ми розмовляли про те, як будувати команду.
We said there were four keys
І ми казали, що є чотири ключа до служіння.
to ministry. Number one was,
Перший ключ. Хто пам'ятає перший ключ? Uh, uh, the first key is relationships.
yeah, relationship. And number two is
Другий. Team.
team, right? And so we talked about Philippians, I'm sorry, Ephesians chapter four,
Єфесянам четвертий розділ був.
right? The, the pastor's job description.
І ми казали, що входить в описання роботи пастора.
We talked about Second Corinthians two.
Друге Коринтянам було.
Paul not going to Troas until he had Titus, he had a team with him.
Коли Павло не пішов у Троаду, тому що там не було Тіта і його команди, він пішов у Македонію.
We talked about getting the right people on the bus in the right seats.
Ми також розмовляли про те, що треба правильних людей посадити на правильні місця у автобусі.
So in, in other words, using people in positions where they are naturally gifted and talented and called.
Іншими словами, це використовувати людей, їх таланти, їх дари, і це буде будова служіння.
And we talked about different people in the Bible having, you know, all everybody had team. Moses, uh, David,
І ми казали про те, що у різних людей, лідерів Біблії, були команди. Це був Давид, це був Мойсей, це був Ісус, у кожного з них була команда.
Jesus, they all had a team. Now it's interesting,
І, інтер... І цікаво то,
how did Jesus build his team?
як Ісус будував свою команду?
How did he develop his team?
Як Ісус, Він а, розвивав свою команду?
Everybody open your Bibles.
Давайте ми відкриємо наші Біблії.
Luke chapter eight, verse one.
Луки, Луки четвертий розділ, перший сті, вірш.
This is not actually on the PowerPoint.
Цього слайду у вас немає.
This I'm, this I'm giving to you for free. It's not even in the
<laughs> Це безкоштовно. Луки, Luke first, Luke chapter, Лука, Луки, Луки, вісьмий розділ,
Luke eight, verse one. Okay, if, uh, Oleg, if you could read that for me.
verse one.
Yeah, Luke eight, one.
Після того Ісус ходив по містах і селах, проповідуючи і розповідаючи людям благовість про Царство Боже. І дванадцятеро апостолів були з ним.
So it says that Jesus was going around from town to town,
І тут йде мова про те, що Ісус ходив по містах і селах,
right, preaching the good news of the gospel,
проповідуючи добру звістку Євангелія.
healing the sick, hallelujah.
Він зціляв больних.
And it says the twelve were,
І написано, що дванадцятеро апостолів були з ним.
the twelve were with him.
Question.
Питання.
What were the twelve doing in Luke eight, verse one?
Що робили дванадцять людей у першому розділі Луки? Learning.
Yes, actually, I think they were doing nothing.
Я думаю, так, так, але я думаю, що вони нічого ще не робили тут.
It says Jesus was doing the work of the ministry, right?
Тут сказано, що Ісус е- проповідував і розповідав.
He was, he was proclaiming the good news of the kingdom.
Він провозглашав добру звістку Євангелія.
He was healing the sick.
Він зціляв хворих.
It doesn't mention the disciples doing anything.
І тут нічого не сказано про те, що учні вони щось робили.
So at first, in the beginning of his ministry,
На початку його служіння
Jesus does it,
Ісус це робив,
the disciples watch.
а учні вони дивилися.
He models it for them,
Він був прикладом для них, а вони вчилися.
and they learn by watching. He's doing it.
Він це робив, вони це не робили.
They're not doing it. They're watching, they're learning.
Робили і вчилися. Не робили і вчилися.
But that changes very quickly.
Але а, це швидко змінилося.
Move over just one chapter.
Давайте ми на один розділ уперед.
Luke chapter nine,
Дев'ятий розділ Луки,
verses one and two.
перший, другий вірш.
If uh, Oleg would be so kind as to read that.
Ісус покликав дванадцять апостолів і наділив їх владою виганяти нечистих духів та зціляти хворих. Він почав надсилати їх, щоб проповідували вони про Царство Боже та зцілювали хворих.
Now that's interesting.
Цікаво.
Luke eight, verse one.
Восьмий розділ, перший вірш.
Jesus does it.
Ісус це робив.
They watch.
Вони дивилися.
Luke nine, verse one.
Луки дев'ятий розділ, перший стих, вірш.
After, after he's modeled it for them for a while,
Коли вони дивилися, як він це робив якийсь час,
it says he gives them power and authority.
тут мова вже йде про те, що він їх наділяє цією владою і авторитетом.
He, he sends them out, the disciples out, to preach the good news and heal the sick.
І їх надсилає, що проповідали вони про Царство Боже та зцілювали хворих.
So Luke eight one, he does it, they watch.
Луки вісім один він робить, вони дивляться.
But Luke nine one,
А Луки дев'ять один
he empowers and sends them.
він наділяє їх владою і посилає їх.
And they do it, and then he watches.
І вони вже це роблять, а він дивиться.
He builds the team.
Тобто він збудував команду.
First, in Luke eight,
Перше, в Луки вісім.
he models it for them.
Він для них був прикладом.
So Eddie, even He's not super pastor.
Едік, він ще не суперпастор.
And he knows it.
Він знає це.
But Edik also knows that in the beginning, right, when your team is new, especially, you have to teach them.
І Едік також знає, що на початку, коли нова команда, вам треба їх навчити.
You can't expect them to know how to do it themselves.
Ви не можете очікувати від них то, якщо вони ще нічого не робили.
That's, that's not fair if they've never done it before.
Це буде нечесно. Якщо вони ще нічого не робили.
So there is a time when Eddie has to do the ministry.
Тобто є якийсь час, коли Едіку прийдеться робити служіння.
We're absolutely, yes, absolutely, okay? He has to model it for his team.
Йому потрібно бути прикладом для своєї команди.
But if he's still doing it one or two or three years later, most of it, he has a problem.
Але якщо він це буде продовжувати робити рік, два, три, то тоді проблема.
And his church has a problem.
І в церкві проблема.
So yes, he does it, they watch.
Так, він це робить, вони дивляться.
Just like Jesus, Luke eight one.
Так, як і Ісус це робив, Луки вісім один.
But there has to come a time,
Але повинен прийти той час,
hopefully sooner rather than later,
маємо надію, що він швидко прийде,
when Eddie gives them power and authority,
коли Едік вже наділяє їх владою,
and he sends them out, and then they do it, and Eddie watches.
надсилає їх, і тоді вони роблять, а Едік дивиться.
Hallelujah.
Алілуя!
That is the key.
І це є ключ.
Okay? But by the way, Jesus didn't stop there.
Але Ісус не зупинився на цьому.
One more chapter over.
І ще один розділ наперед йдемо.
Luke chapter ten, verse one.
Десятий розділ Луки. Перший стих, вірш.
Oleg.
Невдовзі Господь призначив сімдесят двох учнів і вирядив їх перед собою, по два в кожне місце й поселення, куди сам він збирався незабаром прийти.
Now, this is really interesting.
І це вже дуже цікаво.
Okay, Luke eight one, Jesus does it himself, they watch.
Луки вісім один. Ісус робить, вони дивляться.
Luke nine one, right?
Луки дев'ять один.
He gives them, the disciples, power and authority.
Він, він дає їм владу, авторитет, вони роблять, він дивиться.
They do it, he watches. That I totally understand.
Це я розумію.
I get that.
Я це розумію.
I said before the break, the disciples, they spent three years
Я казав до перерви, що учні, вони були разом з Ісусом три роки.
with Jesus, walking with him, talking with him, eating with him, laughing with him, asking him questions, right?
З Ісусом. Вони ходили, розмовляли, їли, сміялися, задавали йому питання.
I mean, I, I understand why Jesus would train them and send them out.
Я це розумію.
That I, I get that.
Чому Ісус їх навчав і посилав?
They spent three years.
Три роки вони з ним були.
You, you guys, do you spend three months in the missionary school?
У вас три місяці місіонерська школа йде, так?
Right? Yeah? Okay. They, folks, they Spent three years, not three months,
Вони три роки з ним провели.
three years in the master's missionary school.
Три роки у господаря в місіонерській коледжі.
You know, you guys get to sit at the feet of Vadim.
Ви е, сидите у ног пастора Вадима.
And that's good.
І це добре.
But, you know, they got to sit at the feet of Jesus.
Вони сиділи у, у ніг Ісуса.
And that's even better.
Це навіть краще.
So, yeah, I get that.
Я це розумію.
But then why?
Але чому?
Why?
Чому?
In Luke ten one,
У Луки десятий розділ, один, перший вірш.
he doesn't just stop by sending out the twelve.
Він не зупиняється. Він не зупинився на тому, що він послав дванадцять.
He actually sends out seventy-two other people.
І він вже посилає сімдесят два учня.
Okay, first question.
Перше питання.
Who were they?
Хто це були?
Who were these people?
Хто це були люди?
The twelve, I know.
дванадцять я знаю.
Peter, James, John, and blah, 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 blah.
Петро, Іоанн, Яков і так далі.
The seventy-two?
А сімдесят два.
Okay? I've, I've got, I've got a hundred hryvnia in my pocket.
У мене є сто гривень.
And I will give it to the first person who can tell me the name of anyone, any, just one of them, of the seventy-two.
Я дам їх тому першій людині, яке, яка скаже мені е, ім'я того, хоча б одного учня з сімдесяти двох.
Andre? Like they're in ancient Israel, brother. They're not like in, um, Andre, Vitali, Vadim, uh, Sasha, you know, we don't know.
Ми не знаємо цих імен. Uh, they cast the draw.
Yeah, <laughs> that's why they cast lots.
Хто був? Matthew was with them all the time.
Uh, well, Matthew was one of the twelve.
And they... Он был один из двенадцати.
The Bible doesn't say he was one of the seventy-two.
Біблія не каже, що він був один з сімдесяти двох. seventy is us.
Uh, yeah, yeah. <laughs> Okay. Yeah, maybe it's Edik and Sasha, I don't know.
Матвій?
But actually, folks,
Um, the Matthew that they choose instead of Judas, that they cast the draw.
yeah, right, they got to draw. Um, actually, I'll talk about that later on, draw, drawing lots. But honestly, folks, you can guess.
Но ми, ми обговоримо, ми обговоримо це питання.
You can give me whatever name you want.
Ви можете давати любе ім'я,
But the fact is, you don't know.
но факт в тому, що ви не знаєте цих імен.
And neither do I.
І я також не знаю.
Why?
Чому?
Because the Bible never says.
Тому що Біблія не каже, хто це були люди.
Never says who they were.
Біблія не каже, хто це були сімдесят два учня.
We have no idea. Okay? And many Bible scholars and commentators,
І багато коментаторів в деяких, в декотрих перекладах сімдесят два в англійська, у нас в декотрих сімдесят.
they believe this,
І е, біблійські, біблійні вчені, вони е, так думають.
but they really don't know. Nobody knows for sure.
Але вони не знають, ну так, е,
They believe that the seventy-two were, were probably people that Jesus had seen around when he was teaching the crowds.
вважають, що сімдесят два це були люди, які приходили на вчення Ісуса і слухали Його вчення.
Okay? And he recognized them
І Він їх там вже бачив декілька разів.
when he was teaching maybe the Sermon on the Mount or speaking at,
Наприклад, коли він вчив Нагорну проповідь,
you know, but he had seen them around.
і він їх там бачив вже.
And so, after he sends out the twelve
І коли він послав дванадцять,
he sends out the, the seventy-two.
він послав сімдесят два.
Okay? We don't know who they were.
Ми не знаємо, хто це були.
Just ordinary, nameless people.
Це були про...
Okay, our brother, our brother is dying to ask a question.
А? I can say two names.
сто гривен, бо он сорвет весь урок.
Give, give him hundred hryvnias, or, or he will just stop all the lesson.
Okay. Okay.
Сорвет урок. На сто гривен. Дня, который Он вознесся от нас, был вместе с нами свидетелем воскресения Его. Это было два, Иуст и Матфий, и среди них многие жребий.
Подойдите, пожалуйста, после уроков, потому что я таких имен на английском не найду быстро.
Было сразу сто дать, а теперь двести.
Uh, let's do it after class, because I don't know these names in English.
That's right. Okay, okay. You will come to me after, okay?
Підійдіть до мене, будь ласка, після секції і покажіть мені в Біблії, добре?
If you can show me in the Bible where it says what their names are, I will. I have a hundred hryvnias waiting for you.
У мене сто гривень, які вас чекають, якщо ви мені покажете.
Um, no problem.
Без проблем.
Um, the fact is, with the exception of our dear brother,
Але факт у тому, за виключенням от того, що каже брат, що ніхто з нас не знає цих імен.
none of, none of us know their names. So who were they?
Але хто ці люди?
Just ordinary, nameless, anonymous people.
Це були звичайні люди, якісь анонімні люди, про яких не знали.
Just like the people in your churches.
Такі люди, як у вас в церквах.
Regular, ordinary people.
Звичайні люди.
Jesus sent out the twelve, you know, the leaders, the disciples, but he also sent out the ordinary people.
Ісус послав дванадцять лідерів, апостолів, але Він також послав звичайних людей.
Because even just to confine the work of God, To a small group of leaders.
А він не, не ограничував. Він не обмежував цю роботу тільки апостолами дванадцятьма.
It's not enough.
А це не було достатньо.
It will never be enough.
І це ніколи не буде достатньо.
Your job as a pastor is not just to develop one or two people around you.
Наша робота як пасторів – це не вибрати тільки одного або двох учнів.
We read in Ephesians four,
Ми ми читали в Єфесянам четвертому розділі,
your job is to equip God's people for works of service.
що робота – це спорядити Божих людей на діло служіння.
The ordinary people,
А, звичайних людей,
not just a small core.
не тільки маленьку команду.
Why?
Чому?
You'll never ever reach Mala Pereshchepina or,
Тому що ви ніколи не досягнете Малу Перещепину, або Нові Санжари,
or Novi Sanjar or, or Listok or, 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 or Poltava, for that matter.
або Лісок, або Полтаву.
You'll never reach them with just a small group of leaders.
Ми не зможемо досягнути ці міста тільки невеликою кількістю лідерів.
Why?
Чому?
The answer is actually in verse two of Luke chapter ten.
Відповідь у другому вірші. Луки, десятий розділ.
What does it say?
Що тут сказано? Ісус сказав їм: жнива великі та мало робітників. Отже, моліться Господу, власникові врожаю, щоб послав робітників на свої жнива.
Because the harvest, folks, the harvest is plentiful.
Жнива, вони великі.
The harvest is there.
Жнива вже є.
The harvest is not the problem.
Це не проблема.
It's actually never been the problem.
І ніколи жнива це не було проблема.
But especially now in Ukraine,
А сьогодні, особисто сьогодні,
every pastor I speak to, Vadim or anybody,
кожний пастор, з яким я спілкуюсь, Вадим або хтось інший, вони всі мені кажуть одне й те ж.
they're all telling me the same thing. They've never seen this country so spiritually open in all of their lives.
Вони ніколи не бачили, щоб їх країна так духовно відкрилася, як зараз.
Folks, now is the time of the harvest in Ukraine.
Зараз це час жнив для України.
And you will never bring that harvest in
І ви ніколи не зможете пожати цей час, ці жнива, тільки якщо у вас, якщо у вас мало людей, тільки коли ми багато навчимо людей, ми зможемо ці жнива взяти.
with just a few people. We need to be training many, many people to bring in the harvest. We need to be building teams, big teams, good teams around us.
Треба будувати великі команди, класні команди.
This team building is so key.
І будування команди – це ключова річ.
That's why I'm spending a lot of time on it.
Тому я так багато кажу про це.
And that's why, Pastor Vadim, I love, there's, there's, there is no money I like to spend more.
Than sponsoring this missionary school
Тому я кажу пастору Вадиму, що не жалкуємо коштів, щоб вкладати в цю місіонерську діяльність і в таку подібну діяльність.
and others like it. And I hope there's many, many more.
І я маю надію, що багато ще буде такої роботи, що ви будете приходити до мене і казати, ми, ми робимо ще одну місіонерську школу, тому що я хочу допомагати такому.
I hope you keep coming to me and saying, we're doing another missionary school. Okay? We're doing that because I would love to help. There's, that's what we need to be doing, training leaders, training teams,
Це то, що нам потрібно робити. Нам потрібно навчати лідерів.
especially in this hour.
Особисто зараз, в цей час.
I was a, I'll, I'll just, can I tell you another little secret?
І ще один секрет.
I was a Bible college teacher and president in Canada for a long time.
Я вже багато років викладаю, я являюся президентом біблійного коледжу.
And I, I travel all over Eurasia now.
І у, по всій Євразії я багато подорожував.
And one of the things that just drives me crazy
І одна з речей, яка просто я божеволію від неї.
about so much of the theological education that I see,
Так багато теологічної освіти я бачу.
it's, it, it's, it's so theoretical
І це тільки теорія.
and it's so academic.
Це тільки академічна освіта.
Okay, and, and again, please hear me.
Зрозумійте мене.
We need good academics.
Нам потрібна академічна освіта.
We need good, sound doctrine.
Нам потрібна а, здрава доктрина.
We need good theologians. Yes, yes, a thousand times yes.
Нам потрібна добра теологія, так, так і тисячу разів так.
I mean, but you know, I don't think that's our problem.
Амінь. Але я не думаю, що це проблема для нас.
We have good theologians.
У нас добра теологія.
In fact, we have fantastic theologians.
У нас фантастична теологія.
You know, you know, you know what we don't have?
То, що немає в нас.
I go to twenty-five countries in my region.
Я подорожую двадцять п'ять країн в регіоні.
And I have the opportunity, the privilege of getting to know some of the leaders.
І у мене є такий привілей а, ближче познайомитися з лідерами.
And, and I, so I asked, I've done this, I asked the head of the Pentecostal movement,
І я, я запитав голов п'ятдесятських юній, єпископів в Словакії, наприклад, в Чехії, в Польщі, в Австрії.
you know, the bishop in Slovakia, in Czech, in Poland, in Austria. I asked them all the same question.
І одне і те ж питання їм ставив.
What's your biggest need?
Яка у вас сама велика потреба?
What's your biggest need?
Яка сама велика потреба?
Every one of them, independently of each other,
І кожен з них, незалежно один від одного, він казав одне.
tells me the same thing. And by the way, none of them, not one,
А, але ніхто
says money.
не казав кошти, гроші.
You know what their biggest need is?
Знаєте, яка сама велика потреба?
Leaders.
Лідери.
Leaders.
Лідери.
They're desperate for leaders.
Е, вони дуже е, хотіли лідерів.
And folks, they are desperate for people, men and women, just like you.
Отчаянно хотіли. Е, вони дуже хотіли цих лідерів.
Okay? They, we need, it's, good theologians are important, yes.
Е, добрі теологи – це дуже добре.
But we don't need more schools that are treat, that are basically training teachers or training seminarians.
Але нам не потрібно більше шкіл, щоб навчати вчителів і теологів і так далі.
We need schools that are training practitioners.
Нам потрібні школи, в яких будуть зростати практики.
People who will get their hands dirty.
Люди, які не будуть боятися замазати свої руки.
People who will go to the Mala Pereshepinas of the world
Люди, які поїдуть у Малу Перещепину, і у Нові Санжари, і в Опошню,
and the Novi Sanjars and the Oposhnias and you know, the Kobyliakis, and will actually go and serve people and love people
в Кобеляки. І будуть йти і служити, і любити всіх людей.
and preach the kingdom of God and heal the sick and give food to the refugees.
І проповідувати Царство Боже, і зціляти хворих, і давати їжу цим переселенцям.
You know, well, we need pastors and evangelists. We need people who are gonna do the work of the ministry
Нам потрібні пастори, євангелісти, люди, які будуть роботу служіння робити.
and then train many other people around them to do the work of the ministry.
І тоді навчити ще й команди біля них, щоб це було багато-багато людей.
That's what we need right now.
Ось що нам потрібно зараз.
And that's why I, you know, I am so thrilled beyond words to be part of this gathering today.
І ось, і ось що приводить мене у захват. Я у захваті від цього. То, що тут про то, що ви це вже робите.
You guys are doing that. You guys are the heroes.
То, що ви вже герої.
You really are.
І це так.
And, and if, if, if I have any word from the Lord, I'm not a prophet, I'm not the son of a prophet.
Я, я, я не пророк і не син пророка.
But if I have any word from the Lord
Але якщо в мене є якесь слово від Господа
for you today, if I'm, my spirit is in any contact with the Spirit of God,
для вас сьогодні, у моєму дусі я маю контакт з Духом Святим.
I think the word of the Lord for you today is well done.
Я думаю, що таке слово від Господа – це молодці.
Well done, good and faithful servants.
Дуже добре. Добрий і вірний раб.
Enter into your master's happiness.
Увійди у обитель свого Господаря.
God is so proud of you guys.
І Бог, Він пишається вами.
I'm sitting there listening to you and your reports on your ministry.
І коли я сидів і слухав то, що ви казали про свою роботу сьогодні, я пишався вами.
I'm so proud of you guys. And I barely even know you.
Я вас не знаю.
Vadim must be like, his heart must be bursting.
У Вадима, він, мабуть, пишається вами ще більше.
You know, God is so proud of you guys.
Бог пишається вами.
But it's, It's you guys are what we need.
Це, це ми, які потребуємо вас.
We need a thousand more of you in, in Ukraine alone.
Ми потребуємо ще тисячі таких людей. На Україні тільки.
And you, and then you multiplying yourselves by building teams.
Щоб ви розмножили себе, будуючи команди.
That's what we need.
Ось що нам потрібно.
And that's why Jesus sent out the seventy-two.
І ось чому Ісус посилав сімдесят два.
Because the harvest is really plentiful.
Тому що жнива вони великі.
And the workers really, really are few.
І небагато у нас робітників.
Um, and the problem is, we all, now we all know we should do that.
І ми всі знаємо, що нам це потрібно робити.
We all know that we should be developing teams,
Ми всі знаємо, що нам треба розвивати ці, будувати ці команди,
but sometimes that's not so easy.
але це не завжди а, легко.
There are obstacles to building teams.
Є такі м, препятствия.
There are barriers.
Перепони. Є перепони, так.
Yeah, sometimes we have, uh, you know, there's things that stop us from building teams.
Те, що а, заважає нам будувати.
And I want to talk about those tonight.
І я хотів би говорити про це сьогодні.
But the one, what I want to end off, what I want to, how I want to end off our session, our time today,
І то, як я хотів би закінчити сьогоднішню секцію.
is I want you to break into small groups, maybe just your tables.
Я хотів би, щоб ви розділились на маленькі групи, наприклад, скільки осіб за столом, це буде один стіл.
And I, I want you to discuss a couple of questions.
Я би хотів, щоб ви <clears throat> обсудили одне питання.
I got two questions I want you to talk about for fifteen minutes, and then we'll close.
Обговорили одне питання. Значить, п'ятнадцять хвилин у нас групової роботи.
Number one, what's, oh, there it is, yeah.
Перше. Ага, перше.
What's, what's the greatest relational lesson you have learned in ministry?
Який найбільший урок щодо відносин ви вивчили в церкві?
And number two, what's the best team experience you've had in ministry?
І як саме ви вивчили?
Why?
І друге, який найкращий досвід роботи в команді у вас був в церкві?
Why was it so good? And then what's the worst team experience you've had in ministry, and why wasn't it good?
І на, який найгірший, і чому? І там, і там чому?
Okay, so this is where we learn from each other.
А, таким чином ми будемо навчатися один від одного.
So just gather around your tables.
Давайте ми так стуля поставимо, стільці поставимо, щоб ми могли так порозмовляти якось за одним столом.
I want you to talk about those two questions, and then we'll end prayer. We'll continue tonight.
Значить, ці буде два питання, обговоримо, і тоді ми закриємо цю секцію і підемо на перерву.